Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаве зимове явище – бурульки. Ви, напевно, бачили їх на дахах, коли гуляли з батьками. Ці крижані палиці з'являються тільки взимку. І кожна бурулька – це маленьке природнє диво. Давайте ж дізнаємось, як вони утворюються і чому вони такі красиві. Бурульки – це замерзла вода, яка стікає з дахів чи гілок дерев. Вони бувають великими і маленькими, товстими і тонкими. Подивіться, діти, ось це бурулька. Вона зроблена з води, яка замерзла. Спочатку вона капає з даху, а коли на вулиці мороз, крапельки перетворюються на лід. Вони з'єднуються одна з одною, і так утворюється бурулька. Бурульки з'являються, коли вдень трохи тепліше і сніг починає танути. Краплі води замерзають на холоді і стають льдом. Вдень сонечко може нагріти сніг, і він починає танути. Вода стікає вниз, але коли вечоріє і знову стає холодно, вона замерзає. Так з'являються бурульки. Вони звисають із дахів, гілок чи труб. Ви колись бачили, як краплі води перетворюються на лід? Малята, бурульки бувають короткими або довгими, прозорими або з білим відтінком. Їх форма залежить від того, як швидко замерзає вода. Подивіться на ці бурульки. Вони можуть бути довгими, як меч, або короткими, як олівчик. Якщо вода капає повільно, бурулька стає тоненькою. А якщо вода капає швидко, бурулька росте товстою. Також деякі бурульки блищать на сонці, ніби зроблені зі скла. Як ви думаєте, чому вони такі різні? Дітки, бурульки – це красиво, але дуже небезпечно. Бурульки можуть впасти, тому їх не можна чіпати. Найкраще милуватися ними здалеку.
Малята, хоч бурульки й дуже красиві, вони можуть бути небезпечними. Коли сонечко гріє, бурулька починає танути і може впасти. Тому ніколи не стійте під дахом, де звисають бурульки, і не намагайтеся їх збивати. Безпека – це найважливіше. Спостерігайте за бурульками на вулиці, але тільки здалеку. Запам'ятайте, які вони за формою, розміром, кольором. Щоб побачити, як ростуть бурульки, можна подивитися на них через вікно або під час прогулянки, але здалеку. Поміркуйте, які бурульки ви бачили. Чи були вони довгими, чи короткими, чи блищали вони на сонечку, чи ні. Дітки, сьогодні ми дізналися, як утворюються бурульки і чому вони такі різні. Ми також зрозуміли, що вони можуть бути небезпечними, тому треба бути обережними. Тепер, коли ви бачите бурульку, подивіться на них і згадайте, як мороз і сонечко створюють це зимове диво. Бурульки – це природне диво, яке показує нам красу зими. Пам'ятайте, милуватися ними можна, але з безпечної відстані.